Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Ну, ми не будемо читати. О, Супра своєю персоною тут приїхала. Педаль до полу. Погнали. Правда, у мене провали відбуваються при розгоні. Я не знаю чого. Може, недостатньо потужності, щоб двигун розкривав свій потенціал. Ось так. Ха. Блін, я врізався. Все було прекрасно, поки гра зненацька не віддячила мені зависанням і вилітом. Так що, без проблем. Ось так ми всіх обігнали. 200. Блін, зачепив. Давай, давай, давай. Ти можеш. Ти можеш. Come on, come on. Давай. Ми швидко проїдемо цей спринт. Ми його швидко проїдемо. Ох, як ми в поворот війшли. Давайте. О, блін. Блін. Занесло трохи. Давай, давай, давай. Не здавайся. Ось і фініш скоро. Я ж говорив. О, репутація 200, грошовий приз 350. Зберігаймося. Так що на цьому це все. Давайте статистику перевірю. Трьохзірковий. А в мене троє зірок немає. Так що давайте заїдемо в магазин. Не будемо в магазин заїжджати, давайте будемо прощатися з вами. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!